В цей непростий для України час виховання учнівської молоді велика увага приділяється патріотичному вихованню. Ми намагаємося виховати юних українців в атмосфері любові та поваги до власної землі, народу та історії.
Ось і учні сто тридцять четвертої гімназії вже усвідомлюють свою приналежність та знають, ким вони стануть. Не стримуйте посмішки та підспівуйте, бо на цю сцену виходять майбутні захисники нашої України. Оплески, будь ласка.
Ми веселі і завзяті діти України, дуже любимо співати пісню солов'їну. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Ми кохаємося гідно в українській мові, розквітай наш край рідний квітами любові. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Не сумуйте гори, ріки, не журіться, мами, коли ми ростем великі, будем козаками. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей!